Всім привіт! Хочу поговорити з вами про великого вченого Блез Паскаль, який говорив про теорію ймовірності. Він прожив своє життя і лишив нам свої труди про Бога. Він говорив, що тактика атеїста, вона є безсмисленою, тому що атеїст, він втрачає все. Не віривши в Бога по теорії ймовірності, навіть по теорії ігор, він програє все і нічого не здобуває. А от віруюча людина, вона не втрачає нічого, а навпаки, по цій же теорії, навпаки, все здобуває, бо ставить ставку на Бога. Бо якщо Бог є, вона все здобуває, а атеїст все втрачає. І як по цій теорії ймовірності нам важливо ставити ставку на Бога, тому що ми будемо тільки все здобувати. Ісус вчив, що щасливі ті, хто уповає на Нього, бо вони є блаженні. А той, хто надіється на себе, той є проклятий. Тому давайте будемо надіятися і ставати реально віруючими людьми, які будуть тільки здобувати, а не втрачати. Хай Господь благословить вас.